Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц відповіді по питанням підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар. Там, відповідно, буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам на самій стрічці перегляду відео я також зроблю. І да, будь ласка, ставте лайки, коментуйте. Дякую. Ну що, почнемо. Буду, як і завжди, озвучувати все питання, а потім вже, відповідно, перефразовувати для рун. Отож, перше питання. Чи, ем, чи можливо подивитись, чи хочуть на, насправді наші партнери нашої перемоги? Ну, питання хороше. В світі оцього всього, що вилазить і твориться, зокрема в Штатах, да, дуже цікаво. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно союзники України, ну, зокрема Європа та Америка, хочуть перемоги України? Хай скажуть ровно правду. Ейвас, Райдо, Вуньо, ну і що по фіналу? Інгус. Ну, загалом всі руни позитивні. Е, знов таки підказ... підказую. Е, тобто, руни показують поточну ситуацію. От що, так як воно от зараз відбувається на поточний час. Ну, загалом непогано, є нюанси, правда. Добре. Що ми маємо? Ейвас, Райдо, Вуньо і Інгус. Ну, всі руни позитивні. Але відразу Ейвас, це якісь перешкоди на шляху, і це затримки. Ось, власне, самий шлях. Ось, власне, Вуньо і Інгус. Ну, ось ось радість, якраз святкування, і ось Інгус, благоприємне завершення ситуації. Да? Ну, перемога фактично. Да, в даному випадку ці дві руни замінюють Соулу. Тобто, чи хочуть вони нашої перемоги? Да. Але вони хочуть це максимально відтягнути, розумієте? То що у всіх своя вигода. Любителі, блін, золотого тельця даруйте. А ми за те кров'ю платимо за їхні гроші. Добре, не будемо про погане. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, а, конкретно про Америку питали. Давайте зачитаю, щоб ви розуміли контекст питання, тут трохи друге буде. Хотілося б знати, чи Америка хоче позбавитися свого давнього ворога Росії, і чи Америка розуміє, що програш України – це остаточна втрата Америкою лідерства в світі, ну і втрата лиця Америки. Ну, давайте загалом запитаємо. Так, добре, давайте ще раз перемішаю.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Сполучені Штати Америки насправді хочуть позбавитись від Росії? Хай скажуть вам правду. Кану перевернута. Тейвас. Пуста руна. Ну і що? Беркана. І все-таки, що по фіналу? Фінал Райдо. Так, що ми маємо? Кану перевернута, Тейвас, пуста руна, Беркана і Райдо. Кану перевернута, да не зовсім там всі прям хочуть, відразу ж. Хоча решта рун, в принципі, ну, більш-менш позитивних. Що ми маємо? Кану перевернута, ну є певний обман. Є любителі Росії в Америці, да, які все бояться, як же ж це світ обійдеться без Росії. Що ж це буде, коли Росія розвалиться? Чи вона розвалиться, я вже дивився, є відео на каналі. Розвалиться. Е, якби, що називається, шановні, змиріться, не втримайте ви ту Росію. І вона вже собі смертний вирок підписала сама. Коли внесла, зокрема, наші області в свою конституцію захоплені. Далі, що ми маємо? Ну, ось Тейвас. Але е, обман щодо чого? Щодо активних дій. Тобто, ну, Америка, знаєте, вона допомагає, да, але вона, ну, все ще знає, ото як, як нерішучий підліток стоїть, мнеться з ноги на ногу, і що йому робити, да, так оце Америка. Політики там і змільчали, зменшились явно масштаб політиків, та, в принципі, в Європі те саме. Біда, біда, що поробиш. Да, що ми маємо? Ну, загалом якісь активні дії, якась зброя, да, але Америка сама валити Росію не хоче. Ну, відповідно, вони роблять це нашими руками, да? Далі, пуста руна. Тобто ще певна невизначеність присутня. Оці от вагання, оце ж воно якраз все і є. Що ще нема у них бачення, що і як зробити, да? Хоча я дивився, там плани вже на розподіл Росії, в принципі, є. Але от конкретно, бачите, розвал Росії, вони ще не знають, чи вони того хочуть. Беркана Райдо, ну, натяка на те, що все-таки мають захотіти. Це ми вже в майбутнє, відповідно, заглядаємо. Беркана Райдо натякають на те, що все-таки вони захочуть, так би мовити, щоб Росія розвалилась. Ну, тільки знов таки, яку ціну за те заплатимо ми, поки вони те захочуть. Поки те відбудеться. Ну, добре. Ну, загалом хочуть розвалу Росії, ну, тоді навіть не бачу, ну, чи є сенс питати, чи розуміють вони, що програш України. Ну, а хоча добре, давайте. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Америка розуміє, чи Сполучені Штати Америки розуміють, що програш України у війні з Росією – це втрата будь-якого лідерства саме Сполучених Штатів Америки, і удар по іміджу Америки? Скажіть руну правду. Ансус перевернутий. Беркана перевернута. Єра. Ну і що по фіналу? Геба. А, так. Що ми маємо? Ансус перевернутий, Беркана перевернута, Єра і Геба. Ну, скажімо так, не всі там це розуміють. Ну, давайте так скажемо, да? Як тут не згадати жарти Задорнова про американців? Е, ну, гаразд. Ансус перевернутий. Ну, дурні думки. Якийсь неправильний хід думок, якісь ілюзорні плани, знаєте, ну, якісь ілюзії, ну, те, що не є дійсністю, те, що не відповідає істині, давайте так скажемо. Є якісь у них на цей рахунок, знаєте, закидони, давайте так скажемо. Далі, Беркана перевернута. Але оце ці всі закидони, йде їх активна деградація в цьому плані. В цьому контексті руна хороша. Тобто починають у них очі відкриватись, починають прозрівати. Алілуя, треба сказати. Далі, Єра, ось, власне, завершення циклу. Але в той же час тривалий процес, бачите? Тривала деградація йде от якраз оцих от їхніх ілюзій, поки нарешті ось вони вийдуть на, до партнерства. Нарешті. До речі, Єра Гебо це в даному випадку м- завершення альянсу, якщо так, союзу. І якого союзу? Мова не про Україну, мова про НАТО, якщо так. Тобто вони розуміють, що програш України це буде кінець і НАТО в тому числі. Ну, про лідерство Америки там годі говорити, так? Тобто таке розуміння настає, але ось Єра, тривала руна, це ще процес, знаєте, відбувається, ще не у всіх там очі відкрились. Вони на шляху до того. Ну, <clears throat> промовчу. Так, дякую за відповідь. Сьогодні у нас такий бліц, буду плигати по земній кулі, як ото кролик. Тому що у нас сьогодні і Україна, і світ, і все разом. Так, дякую за відповіді. Добре, наступне питання. Е, так, питання на розгляд. Що очікує окупаційні війська Росії до кінця року? Ну, я загалом дивився прогноз на грудень для армії Мордору, так? Е, ну, давайте, тут залишилось менше двох тижнів. Ну, давайте глянемо швиденько. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на армію Росії до кінця цього року? Хай скажуть ровно правду.
Тейвас перевернутий. Перт. Ансус. Ну і що по фіналу? По фіналу Отал, от зараза. Що ми маємо? Тейвас перевернутий, Перт, Ансус і Отал. Ну ось Тейвас перевернутий. Прильоти їх чекають, страх їх чекає. Мало того, певний брак ресурсу. Ну, в даному випадку тут чисто йде, як знаєте, снаряди. Ясно, що ем, живої сили у них ще вистачає, на жаль. Да. Е, як там? Полна дураками земля русская. Да? Е, далі, що ми маємо? Е, Перт прямий. Ну, ресурс, тобто наколядують, і це попри те, що брак, але ще десь уже наколядують. Перт це, ну, знаєте, поставка, якщо так. Ну, а крім того, це про успіх. Ну, на жаль. Далі, ось Ансус іде. Ну, прильоти по ним їх чекають, да, мало того, це чисто дрони, зазвичай. Хоча не лише. Ну, але основна позначка ж це саме дрони, по ним будуть летіти, да. Мало того, Ансус це, ну, і гарні новини якісь. Ну, на жаль. Гарні новини з чим пов'язані? Да ось Отал. Позначка якраз на захоплення території. Тобто, ну, якесь місто навряд, не так би виглядало, але ось Ансус, Отал, щось ще якісь успіхи до кінця року в них будуть. Ну, але да, але щось то страх у них є, дефіцит припасів у них є, і летітиме по ним гарно. Да. Ну, отак от, що їх чекає. На жаль, тут не порадує, що щось надзвичайно погане. А хотілося би, правда? Так, Хагалас, там, Турісас поряд і так далі. Ой, краса. Була б. Так, дякую за відповіді. Ну нічого, колись і таке також побачимо в розкладах. Гаразд. Наступне питання. Там ще один любитель магії ритуал робив, Шойгу на всевладдя. Цікаво, чого добився цей властитель оленів. Гарно сказано, мені сподобалось. Ну, канал езотеричний, як я міг магічне питання пропустити? Не міг, звичайно. Так, дякую за відповіді. Про всевладдя, ну що ж, я дав кілька слів про всевладдя. Ну що ж, я фанат професора Толкіна і його безсмертного твору «Володар перснів». Але, їй богу, я не думав, що опинюсь у «Володарі перснів» в реальному житті. Воюємо ми з орками, да? А вони жартома називають нас ельфами. Мордор – це он Росія, Ізенгард – це он Білорусія, а? Лукашенко навіть на Сарумана чимось схожий в кіно, із кіноверсії. Ну, а раз, це так, лірика. Давайте подивимось, власне, що ж там, чи був ритуал і що взагалі вдалося в цього властителя оленів. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи правда, що е, десь ось в, в найближчому минулому Шойгу проводив ритуал на всевладдя? Ви скажете ровно правду.
Єра. Пуста руна. Лагус перевернутий, ну ну і що по фіналу? Альгіс. І що все-таки? І Урус. Щось робили, плюс он навіть, бачите, пуста руна в даному випадку ще й захист там якийсь є, щось на кшталт непрогляда. Ну, <clears throat> що називається, від мене не поможе. Гаразд. Єра, пуста руна, лагус перевернутий, Альгіс і Урус. Е, ось Єра. Ну, дійсно, цикл якийсь. Це щось таке, довга якась робота була, ритуал, схоже, якийсь тривалий. Ну, така, знаєте, помпезна, церемоніальна, ритуальна магія, щось таке, масштабне було. Та, дійсно, пуста руна в даному випадку то, що прикриття інформації. Спробували те якось то приховати, ну, щось то приховали поганенько. Ось Лагус перевернутий відразу. Позначка на темну магію, тобто взаємодія була равно, явно з нижчими світами. Да вже ж точно, що вищі сили їм би на допомогу не прийшли. Так? Тобто це щось таке темномагічне було. Далі. Ну, темномагічне, ну, з темними силами взаємодія, давайте так скажемо. Ну, хоча світлу магію темними силами творити, ну, трошки весело. Але можливо. Далі, Альгіс. Ну, ось, власне, захист якийсь, знаєте, захист сили, ось, власне. Ну, Урус, ну, в принципі, можна сказати, що це і влада в якійсь мірі в даному контексті. Тобто, да, дійсно, щось таке робили, магічили. Ну, гаразд, але щось Лагус перевернутий. Ну, це більше про темні сили. Давайте запитаємо, що ж, власне, вдалося. Почули ті сили чи не почули? Тому що від них там уже всі сили відвертаються. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, оцей от ритуал, який Шойгу проводив на всевладдя, то покажіть мені, будь ласка, вдалося, вдався йому той ритуал? Ви скажете ровно правду. Феху, ну все ще пряма. Наутіс перевернутий. Альгіс, ну і що по фіналу? Ейвас. Е, ну, гаразд, і що? Фінал, фінал. Маннас перевернутий. <laughs> Зараз зрозумієте, що я сміюсь. Зараз, хвилинку. <laughs> Е, добре, рунічний гумор трошки є. Що ми маємо? Феху, Наутіс перевернутий, Альгіс, Ейвас і Маннас перевернутий. Ну ось Феху. Е, грошей було туди вбухано чимало. І ресурсу, зокрема. Щось я ж кажу, це ж якась церемоніальна магія була.
Ритуальна, щось таке помпезне доволі. Далі, ось Наутіс перевернутий. Йшло туго, йшло через пень-колоду відразу. Ну, руна долі перевернута. Ну, е, успішний ритуал не так виглядає, ну, от чесно. Далі, щось би погане вони робили, ну тоді ще, ну, гаразд. Да, але ж вони робили хороше, а тут щось руни не найкраще падають. Далі, а ось Альгіс. Да, окрім того, ще й захист там якийсь був. Я ж кажу, що якийсь там непрогляд, щось там пробували поставити, ну, вийшло у них поганенько, я так, я вам так скажу. Далі. Ось Ейваз, ось, власне, сама позначка магії. Але в той же час це ж і труднощі. Тобто, тут ось у нас перешкоди є, тут ось у нас перешкоди є. Відповідно, я вирішив фіналізувати. І що по фіналу? Манас перевернутий. Ну, знаєте, от прям картинка й стала. Король вниз головою. Щось то ритуал у них ні, ні разу не вийшов. А, от, Манас перевернутий, мало того, це, знаєте, якийсь егоїзм самого Шойгу, да? Гординя і так далі. Може, він себе переконує, що в них щось вдалося, але по факту <laughs> я його порадую, називається. Е, ну таке. Гроші на вітер. Гроші на вітер. Так, дякую за відповідь. <laughs> Теж мені Саурон доморощений, щоб не сказати, що грубіше. Добре, дякую за відповіді. Ем, так, гаразд. Наступне питання. Е, прошу подивитися в слідуючому бліці. Ну, от він якраз. Е, чи до кінця зими з'явиться пряме сполучення між е, тимчасово окупованою лівобережною Херсонщиною і Україною? Е, ну, руни час — це окреме питання. Тобто тут кінець зими, ясно, що вже наступного року мається на увазі, да? Ну, мається на увазі лютий місяць. Ну, ну давайте спробуємо, тому що я ж кажу, руни час це таке. Трошки в них інше сприйняття. Ну, гаразд, перемішав. Добре, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи відновиться, чи з'явиться сполучення між підконтрольною Україною територією і тимчасово окупованою лівобережною Херсонщиною до наступної весни, до весни наступного року? І скажіть вам правду. Єра, Іса, Лагус, ну-ну і що по фіналу? Геба.
М-м, добре, що ми маємо? Єра, Іса, Лагус, Геба. Ну ось відразу Іса. Єра, тривала руна, в даному випадку, на жаль, не завершення цикла. Ось Іса як блокування, обмеження. Єра натяка на те, що більший проміжок часу треба дивитись. Лагус в даному випадку якраз шлях по воді, саме що, саме що не на є пряме розуміння цього всього. По фіналу Гебо. Ну, якесь партнерство, тобто якісь... Ем, схоже, що щось буде. Ну, тут може йтися мова про саме наші Збройні Сили, що вони там будуть переміщуватись з одного берега на інший. Але прям повноцінний зв'язок ні. Відразу тут ось Іса стоїть посередині, тому якби ні. До весни наступного року мало ймовірно. Тут не порадую. Ну, я ж кажу, рунний час – це окреме питання, тому якби не люблю я прогнози на, відповідно, якісь дати конкретні робити. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Так, і останнє питання на сьогодні. Будь ласка, подивіться економіку ворога, що в них пропадають продукти з полиць, це початок кризи. кризи. Ну, давайте глянемо загалом. Тут, напевно, розкладу, великий розклад зроблю. Подивимось поточний стан їхньої економіки. Ну, про те, що у них там яйця з полиць пропали, да, про це я чув. Е, да, гаразд, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, поточний стан економіки Росії. Хай скажуть руни правду. Аліс. Перт. Ансус. Інгус. Пуста руна. Отал. Ну і що по фіналу? О, Тейвас перевернутий. О, почалось. Ну, не настільки погано, насправді, як би хотілося. М-м-м, що ми маємо? Альгіс, Перт, Ансус. Далі. Інгус, пуста руна, Отал і Тейвас перевернутий. Ну, ось Альгіс. Обороняється ще їхня економіка, знаєте, захищається. Ну, тобто не сказати, що прям все настільки паскудно. Далі. Ось Перт. Ріг достатку у них ще є. Ну і в даному випадку це що? Ну що, це нафта й газ. Те, що основне. Якби оце різко перекрили, то решта б там санкцій би не знадобились, скоріше за все, бо воно би так все посипалося. Так. Ось Ансус. Хороші новини, до речі, якісь закони економічні, щось ось мають прийняти. Задля, задля якраз добробуту. Хто там їхня ця? Набіуліна, да? Ну, вона розуміє, що робить, треба віддати їй належне.
Е, далі, ось Інгус. Джерела доходу у них є. Мало того, Ансус Інгус, гарні новини щодо джерел доходу. Ну, санкції щось доволі дивно працюють, правда? І ось Альгіз Інгус. Теж якось дохід вони свій намагаються захистити. Але тим не менш, ось уже пуста руна прийшла. І це цікаво. Сполучені з Пертом, ну це вищі сили, да, але вони не за Росію, не в тому, не в тому розумінні. Перт і пуста руна, це якраз вже починається карма. Да. Явно карма в Росії не хороша, ну ви розумієте, так? Далі, ось Отал. Це якраз позначка їхньої недоімперії. Зокрема, ось Ансуз Отал. Якийсь закон, ну закон, ясно, економічний, Отал це ж і власність. Тобто якийсь закон щодо власності, щось там діється. І ось по фіналу Тейвас перевернутий. От уже страх іде, от уже якийсь тиск іде. Мало того, м- якщо так, страх за власність. Слухайте, так а схоже, вони золотовалютні резерви продають. От реально. Щоб курс рубля утримати якраз Путіну до виборів. От схоже на те. Да, схоже на те. Схоже на те, що тримають та стабільність, знаєте, така, дута. Стабільність їм дорогою ціною та дається. По фіналу Тейвас перевернутий все рівно. Все рівно це страхи, все рівно це тиск. Санкції працюють. Не так гарно, як би хотілося, але все-таки працюють. Те, що вони бахваляться, що їх нічого не бере, ну до пори до часу. Візьми. Візьми. Ну, гаразд, давайте ще за продукти вже запитаю в цьому блоці, то вже буде все на сьогодні. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Добре. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, те, що в Росії починають продукти з полиць зникати, то це вже початок кризи для Росії? Хай скажуть руни правду. Кано. Отал перевернутий. Лагус перевернутий. Евас перевернутий. Ну, да, рунічний гумор тут також є. <laughs> Гаразд. Кано, Отал перевернутий, Лагус перевернутий, Евас перевернутий. Ну, в принципі, да. Тут руни негативні випали, але тут же ж контекст який цікавий. Що ми маємо? Ну, ось Кано, да. Це якраз розкриття планів якихось, реалізація планів. А явно плани не російські, якщо так. Да? Це плани інші, проти Росії. Далі, ось Отал перевернутий. Ну, руна їхньої держави перевернута. Тобто план якраз щодо руйнування їхньої держави. Да? Ось воно, Лагус перевернутий. Курс на дно.
Курс на дно. І ось Евас, дорога, дорога не туди, якщо так, не той вектор. Ну, сказати, що в Росії правильний вектор, да. І ось Евас теж. Дорога вниз, а, дорога не туди. Ну, але руна перевернута, тобто швидкість тої деградації, ну, не настільки велика, як би хотілося. Ну, на жаль. Ну, але воно є. Курс у них впевнений на дно. Да, і коли вони досягнуть дна, знизу постукають. Да. Отак от. Їхня держава теж туди ж іде, за руським воєнним кораблем. Плакати не будемо. Всьому світу легше стане, коли вона згине. Да навіть самим росіянам, ті, які адекватні. Ну, добре. Ну, загалом все. На цьому все. Питання всі розглянув. Посилання, розбивку відео зроблю відповідно. Ставте лайки, пишіть коментарі, свої думки пишіть. Задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!